Адже мріти нешкідливо, нешкідливо, мріяти, не шкідливо, не шкідливо. мріяти так, важливо. так важливо, давай відкриємо наші серця mm -hmm. і, і запам'ятаємо mm -hmm. ці фірші. Мріяти не нешкідливо, мріяти, не мріяти, мріяти так важливо. Все в житті можливо. Тож нехай відбувається, диво, давай. Ты мріяти діяти починає. Призводять до дії, випробувають терпінню Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюють у життя. Мріяти нешкідливо, про найкраще, та особливе Налаштуватись важливо нам до неможливого сприйняття. Вони будуть казати, що тут нічого не вдієш, нічого не зможеш, нічого не вдієш, нічого не зможеш, нікого не знаєш, нічого не знаєш. Що врешті-решт, це все підведе, Впадеш, не підведешся. <плес> та не варто їх слухати, <плес> бо особисто вирішуєш. У рішеннях своїх мрію навряд чи підведеш ти Тож починай діяти Тож починай. Не припиняй вірити